Ураган Ієн з катастрофічною силою вдарив по Флориді. Він приніс штормовий вітер, зливи і спричинив небезпечні приливні хвилі. Напередодні він пройшов через Кубу, залишивши руйнування, і набрав ще більшої потужності над Мексиканською затокою. Після цього його сила зросла з другої до четвертої категорії зі швидкістю вітру 240 км за годину. Через штормові припливи вулиці в містах Флориди перетворилися на річки. Подекуди вода доходить до дахів будинків. До поліції постійно надходять дзвінки з проханням про допомогу. 2 мільйони будівель залишилися без електрики. У деяких містах запровадили комендантську годину, щоб запобігти мародерству. Багато людей перечікують ураган у тимчасових притулках. Перед стихійним лихом влада штату оголосила про евакуацію 2,5 мільйонів людей. Ієн увійшов до п'ятірки найсильніших ураганів у сучасній історії Флориди.
But you also have the storm is so massive, and people are kind of comparing this to the track that Charley took in 2004, because Charley was like this, was expected to hit Tampa Bay.
Цей ураган настільки потужний, що люди його порівнюють з ураганом Чарлі, який був у 2004 році. Тоді чекали удару по Тампі, але він повернув убік і налетів на південний захід Флориди.
It turned and ended up hitting Southwest Florida.
Чарлі був сильним, але Ієн ще руйнівніший.
Charley was strong, but it was a fraction of the size of what we're dealing with here with Hurricane Ian.
Наслідки будуть тяжкі.
Ураган рухається далі вглиб США зі швидкістю 14 км за годину і поступово послаблюється до тропічного шторму. За прогнозами синоптиків, сильний вітер і дощі збережуться. У центрі штату подекуди випаде до 75 сантиметрів опадів. Як очікують, Ієн перетне півострів Флорида у північно-східному напрямку й досягне Атлантичного узбережжя. Президент США Джо Байден пообіцяв, що федеральний уряд надасть усю можливу допомогу постраждалому штату.